Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжимо вивчати дебютні пастки та комбінації в партіях. Сьогоднішній дебют – Безіменна партія. Перша комбінація – це приклад невдалого розміну. Розглянемо її детальніше. Білі виходять c3 на d4, чорні відповідають FG5. Білі відмовляються йти на сильне поле c5, а грають b2 на c3. Обидві сторони розвивають свої сильні фланги. C3 на b4, H8 на G7 готується пастка. Білі її не помічають містку та йдуть на сильне поле c5. Розмін. Схожу комбінацію ми з вами розглядали під час партії кіл. G3 на F4. Віддається одна, забирається дві. Проводиться удар по потилиці. Чорні виграють одну шашку. До другої комбінації призвело те, що білі побудували занадто велику решітчастість позиції. Розглянемо. C3, B4, BC5. Чорні одразу не дають білим розвиватися в центр. B2 на C3, C7 на B6, А1, B2, FG5. І білі помиляються. Вони збираються взяти в лещата позицію чорних, але самі створюють решітчатість. Дивіться, суперник нападає на ваші шашки, він хоче їх побити. Так само і ви тримаєте його, тобто принципи зв'язки. А ви берете та нападаєте на його шашки, створюючи простір для удару суперника. Він не може закриватися, повинен бити, і ви б'єте дві дамка, після чого забирається ще одна наступним ходом. Така перемога. Наступна партія розвивалася таким чином. C3, D4, DC5, G3, F4, C7, D6. Білі будують колонку, хочуть віддавати одну, забирати три. На що чорні самі виконують розмін. Віддають одну, побили дві, побили білі. H8 на G7. C3, D4 виходять в центр. І чорні виконують розмін вперед. Білі помиляються, вони виконують хід B2 на C3. Поки що у білих немає очевидної решітчатості. Тому чорні що роблять? Вони люб'язно допомагають її створити. Віддається одна, з'явилося решето, після чого проводиться комбінація. C5 на B4 віддається одна, Побили 3. Плюс одна шашка. Також, що цікаво, в цій позиції можлива ще одна комбінація. Якби білі пішли Е1 на D2, чорні могли провести такий удар. D6 на Е5 віддається 2 та пробивається 3. Наступна партія. Тепер комбінація вже у білих. C3, D4, FG5, B2, C3, G7, F6. C3 на B4, і тепер чорні нападають на наші шашки. Ну, білі не бояться, виконують розмін на поле C5. У чорних немає ніяких колон, які б могли провести удар. Тому хвилюватися нема за що. А з чорним вже потрібно. Білі підготували колонку, щоб побити дві. Вони закриваються G5 на F4. А білі виконують вторгнення на поле суперника. Якщо нападуть у відповідь білі і виконається великий розмін, вибиті срібна та золота шашки в чорних. В чому ідея? Чорні хочуть піти c7 на b6 та виконати розмін. Але вони хочуть спробувати виграти шашку, яка вторглася в їх володіння. Тому вони грають h8 на g7, щоб після розміну в них була опора. Але це призводить їх до втрати шашки. D2 на e3. Б'ють чорні, і білі спокійно забирають цю шашку. Ця нікуди не втече, вона під боєм, наступним ходом вона виграється. В даному випадку шашка білих, хоча й залізла дуже сильно вперед, вона відіграла позитивну роль та дозволила виграти одну шашку. Наступна комбінація виглядає так. Білі починали грати c3 на d4, чорні нападали, захист, і чорні не пішли в гру перехрестя, а зіграли ba5. Білі пішли в куточок. Cd6. І тепер вже програє хід А1, Б2. Здається, побудова сильних колон, вторгнення на сильне поле c5 завжди можливе. Але через зв'язку в поєднанні з відкритим дамковим полем білі програють. Хочеться прибрати цю шашку та побити дві. І хоча в білих міцна позиція, все руйнує шашка d6. Бо завдяки ній чорні зможуть все одно підривати шашку c3, віддаючи одну, б'ючи дві.
Знову позиція на підрив зв'язки в поєднанні з відкритим дамковим полем. С3, Б4, FG5. Пішли в куточок Б4 на А5. Суперник побудував колонку. Ми не боїмося Б2, А3, G7, F6. Захоплює суперник центральні поля. Пішов в куточок. H2, G3, F6, G5. Чорні хочуть зіграти на зв'язці суперника. Ну, білі нічого не бояться і будують колонку. Так, в них є зв'язка, є шашка, яка хоче прибирати цю. Але здається, що немає можливості прибрати шашку Е3. Будете віддавати, я поб'ю так. Будете віддавати сюди, все одно поб'ю так. Начебто немає можливості вам прибрати цю шашку. Але насправді є. Згадуємо тему зв'язка. Якщо ми не можемо прибрати захисника, можемо створити ворота і пройти проміж них. С7, Д6. Б'ється 2. І тепер вже суперника аж забагато захисників, вони заважають один одному. С5 на d4. Віддається одна, після чого пробивається 2. Так, чорні програють одну шашку, але завдяки дамці вони тримають аж 4 шашки суперника. Тому тут така перемога. І остання комбінація, вона проводиться за білих. Починаємо грати точно так же. С3, D4. Чорні вирішують закриватися. Нічого, ви продовжуєте напад на своєму сильному фланзі. Я йду в куточок, захопили сильне поле. С7 на d6. І білі виконують напад, погрожують побити одразу дві. Чорним необхідно було грати b6 на a5 з розміном, а вони не захотіли мінятися, а захотіли зіграти на слабку шашку Е5, начебто слабку. Ходять d8 на c7. Цей хід вже програє. Бачимо решітчатість позиції та відкрите дамкове поле. Е5 на F6, б'ється 2, і білі забирають 3 шашки. Позиція чорних програна. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!